Як то кажуть, фарш неможливо провернути назад. Дуже важливо все робити вчасно. Так, ніколи не пізно, але ми матеріальні істоти, і ми фізично багато в чому обмежені часом. Мені згадується пластична хірургія. Можна прооперувати, класно підтягнути і в шістдесят років людину вперше, яка до цього ніяк не займалася своєю шкірою. Але шкіра все одно вже буде людиною, якій шістдесят. Але, скажімо, якби ця людина, вона не тільки там на пластику прийшла в шістдесят, а вона ще робила якісь підтримуючі саме шкіру процедури, то, можливо, прооперувавшися в шістдесят років, вона б отримала обличчя дуже близьке там до сорока п'яти років. Точно так же і робота із психологом. Дещо дійсно, якщо ви вчасно почали працювати над собою, то багато чого можна попередити, навіть відтермінувати щось у своєму житті, коли ви завдяки психотерапії познайомилися із собою. Але навіть якщо спохватитися, як вам здається, вже дуже пізно, все одно це буде краще, ніж спохватитися ще через рік, ще через два і через десять. Тому не зволікайте, а знаходьте того спеціаліста, який вам відгукується, і відправляйтеся у прекрасну, чудову і захоплюючу, іноді важку подорож по розумінню себе. А також продовжуйте залишатися зі мною. До зустрічі!